Варіант був, коли не вказують ціну під постом, наприклад, ти хотіла купити якісь там плаття або футболку, не вказують для того, щоб кожній людині говорити різну ціну на товар.
Має бути.
Типа вона оцінює сторінку, чи вона зможе купити цей товар по такій ціні і ставить, типа, таку ціну завишену.
Ну, то, ну, коротше, що я можу сказати? Ну, то хитрожопі просто, та й все. Але ж можна так і прогавити, це одноразки. Ну, хитрожопі одноразки, можете так і зафіксувати отут.
Мгм.
Тому що всіх клієнтів постійних не можна запам'ятувати. За допомогою штучного інтелекту, алгоритмів дій в CRM-систем можливо так, але все одно. Менеджери приходять, уходять. Я сьогодні купив, через місяць прийшов знову, ви мені на той ж самий товар кажете і вже іншу ціну. Чим будете аргументувати?
Мгм.
Підвищенням курсу, брехати, ну коротше. Це не варіант взагалі. Це навіть не маленький бізнес, це щось, якісь дропшипери, початківці тощо.